Всім привіт! Як накачатись? Наступна серія в сьогоднішньому <laughs> тренуванні. Покажу вам, як підкачатись на перекладині, роблячи виходи силою або виходи на дві, та доповнювати такі тренування з прогресією, що в принципі дає досить хорошу прокачку м'язів, як показано в цьому відео. Спеціально показав вам, що навіть невеличке тренування дало мені хороший памп. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, прокоментуйте, чи пробували ви це тренування, якщо спробуєте, та свої враження напишіть для всіх інших глядачів, щоб всім було зрозуміліше стосовно цього тренування, якщо спробуєте. Отож, саме тренування. Потрібно робити підходи, починаючи з одного сету до 2, 3, 4, 5 і 10. Вибирайте такий варіант кількості, який вам більше підходить по вашому фізичному рівню підготовки. Та обов'язково робіть в такій послідовності для початку сет. Виходи на 2, після чого підтягування та віджимання від перекладини. Тройна вправа, яка, в принципі, розділяється з основної вправи: виход на 2 або вихід з силою, вихід на перекладині, по-різному називається. Суті воно особливо не міняє, але само собою, що по-різному можливо робити такий сет. Для прикладу, виходи силою 5 разів, після чого 5 підтягувань звичайних, 5 віджимань від перекладини. Залізти потрібно на перекладину, зробивши підйом з переворотом або інший простий якийсь елемент, чи якимось чином, щоб не витрачати багато сили. Після чого знову підтягування, можливо додати вже зворотнім хватом, та віджимання від перекладини також зворотнім хватом. Тобто, починаючи з найскладнішої вправи, далі додаючи плюс одну вправу, можете таким чином постійно робити такі сети та прогресувати. Так воно, в принципі, і робиться, але для початку спробуйте просто стартовий варіант такого сету. Це якщо ви робите 8-10 виходів на 2, то робіть десь приблизно в 2 рази менше, 50-60% від вашої сили в кількості виходи на 2. Потім віджимання від перекладини одразу або підтягування на перекладині. Тобто, можливо по-різному робити віджимання, підтягування, як кому зручніше, але складніше, звичайно, зробити виходи на 2, після цього підтягування, після віджимання від перекладини. Якщо робити віджимання від перекладини другою вправою, то це навіть воно так краще, круче, зручніше. Тому обов'язково спробуйте і такий, і такий варіант. Якщо зможете зробити 3 вправи, неважливо якого варіанту, додавайте плюс одну вправу 4-5 і потрішки так розвивайтесь. Ось таке тренування. Купляйте програми тренувань на сайті www.workoutadama.com своєю вагою тіла, підтримуйте розвиток серіалу проекту «Як накачатись». Це дуже важливо, особисто для мене та й взагалі для розвитку цього серіалу проекту. Тому тренуйтесь, пробуйте такі сети, дуже вони круто взагалі відчуваються та класний ефект від таких тренувань. Пока!